Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена і сьогодні хочу подивитися Луганський напрямок. Десь читала у новинах, що росіяни, тобто російська армія, вона планувала до зимового наступу і скупила дуже багато різної важкої зброї, важкої техніки. І попри те, що зима була така у нас тепла і що була багнюка, вони не використали половину цього тяжкого озброєння. І начебто такі от читала інформацію просто, що вони можуть піти на Луганщину, на Луганський напрямок Сватово-Кремінна, туди вийти, можливо, на Лиман, туди на рубіж, на Донеччину більше. Тому давайте взагалі цей напрямок продивимося, що там було, що там буде, чи буде там якийсь рух от, наступні от, найближчі часи. І давайте ще подивимося, просили мене вчора в коментарях, по-моєму, цей Лисичанськ. Подивитися Лисичанськ. Чи, ну, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, там воно ж все рядишком. Чи подивитися, чи воно все ж таки вихід буде з окупації, чи все ж таки ні. Тому давайте, поки я тасую карти, будь ласка, поставте лайк. Вам не важко, а це відео допоможе, тобто ваш лайк допоможе подивитися, один ваш лайк, 10 чоловік побачить це відео додатково. Тому не скупіться на лайки, поставте, це не дуже тяжко, поки я тасую. Також підпишіться, якщо ви не підписані на мій канал. І поставте дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення. Так, ну що, давайте подивимося, який рух там буде найближчий час Луганщина. Чи буде там, давайте от подивимося сторону російської армії. Які там ситуація у російської армії, які плани там у російської армії на наступні, от найближчі тижні, да, найближчі тижні, найближчі часи. Так, ситуація на Луганщині, російська армія. Що там, які плани на найближчі часи, найближчий час? Так, Луганщина, російська армія, які плани?
Вони там зараз чогось очікують, чогось чекають, вони там окопуються, вони там мінують, можливо, щось, вони там готуються до чогось, вони чекають. Вони в стані очікування, ну, очікують, можливо, на наш контрнаступ і от готуються до цього всього. Знаєте, у них там така ситуація, ну, от хитка ситуація. Вони там щось планують, щось, якийсь вибір іде. От у них там така, знаєте, от хитка ситуація, щось іде, от якийсь в стані, в плані очікування і вибору. Що ж тут за очікування? Очікування втримати землі. Очікують вони, що вони все ж таки там матимуть ресурс. Ну і щось тут якесь, можливо, таємне щось. Поза спинами, бачите, якісь шушукання йдуть. Тобто, можливо, тут якісь ідуть рішення прийняті, можливо, якісь наміри хитрі зроблені, такі, щось вони планують. Що тут планують? Розбите серце, бачите? Тобто планують нанести удар, планують, ну, планують конкретно, так? Бахнуть по целях, по своїх напрямках, ну, по тому, чому задумали. І піти, знаєте, як, от, ну, якось по-новому. Ситуація піде по-новому з їхньої сторони, воно це все якось переграється і піде по-новому. Що ж тут по-новому? Королева жезлів, контроль ситуацією, п'ятірка кубків, ой, п'ятірка жезлів і четвірка кубків, і п'ятірка кубків. Тобто тут вони щось матимуть, якісь втрати, вони тут якісь можливі бої також на цьому відновляться, але вони не дуже тут будуть мати успіхи. Тут як поразка на них чекає в оцих всіх боях. Вони втрачають можливості, вони втрачають, можливо, прийдеться їм десь відходити. Єрофант, колесо фортуни і удар. Приймають якісь рішення стосовно, зараз я скажу вам, що щось планують стосовно населення, щось там якась обговорюють плани на населення, щоб ізоляцію якась від усього відрізають. І знаєте, щоб, ну, щоб населення просто, як кажуть, як можна сказати, ну, на паузу ставить все населення, щоб воно не заважало, можливо, десь ізолювати, можливо, щось. Допомогу якусь туди надають.
Чи їм допомога така йде туди по ресурсах якась. Наповнюють, от якось наповнюють ресурси. Да, працюють тут, працюють, щоб стримати силу. Працюють, щоб стримати, можливо, наш контрнаступ, щоб щось якось обхитрити. Вивозять відтіля також усе, забирають, можливо, йдуть десь по хитрощах, тікають, ну, задовольняють свої потреби, бачите, тобто нажирають там свої брюха. Вивозять теж все, що відтіля треба. Україна. Ну, вони бояться, по справедливості вони бояться контрнаступу України. Страх. Дивіться, тут всі старші аркани ось випали. І в кінці страх. Бояться, дивіться, Україна, наступ, колісниця, по справедливості ситуація якось затягується, а вони просто бояться. Вони не знають, чого їм очікувати. Вони просто, ось, бачите, очікують, але не знають чого. Готуються до різних планів, у них різні, і готуються, як кажуть, по всім напрямкам. Чи будуть вони там якісь активні, російська армія, чи готують якісь наступи, чи готують якусь активність, чи вони тільки в обороні? Так, там Сватово, Кремінна, чи буде там якийсь рух російських військ, активність? Вони там, бачите, в обороні, вони там тримають оборону, повністю стоять обмежені. Бачите, на дні колоди обмеження, тобто вони там йдуть, оборону тримають як обмежені, стримують, щоб стримати оцю нашу силу. Щоб стримати силу, тримають оборону. Бачите, знову хитрощі, витягую карти із цього, із того самого, з колоди, а виходить. Все ж таки, от не знають, вони оцьої бояться дуже невідомості, шушукаються за спиною, а коли що, і тримають, бачите, оборону. Повністю там окопуються, от, бачать, що наш, ну, що от, ми, українці, для них як отой звір. Тобто вони от стали в обороні, тримають оборону, все. І все. Тобто наступу я їхнього там не бачу. Ну, бачите, не цей. Так, ну давайте тоді спитаємося ще, які Збройні Сили України, що там на Луганщині найближчим часом? Луганський напрямок, Сватове, Кремінна, що там Збройні Сили України? Плани, що будуть?
Якусь ілюзію будуть создавати. Щось будуть там руйнування йти, по справедливості будуть давати прикази щось там руйнувати. Будуть там якісь і вибухи, і руйнування. Так, ну щось там керують наші ситуацією. По справедливості йдуть руйнування, вони тут показують, де раки зимують, будуть показувати. Ну і йдуть планування, зміни. Все у наших там буде добре. Не хочу розказувати, але карти хороші. Так, ладно, давайте подивимося, чи вийдуть з окупації Лисичанськ, місто Лисичанськ, чи вийдуть з окупації місто... Так, дивимося Лисичанськ. Чи звільнять Збройні сили найближчим часом Лисичанськ? Чи звільнять найближчим часом Збройні сили України місто Лисичанськ Луганської області? України є шанс. Є шанс. Можливо, не зразу, але да, тут дуже хороші, дуже карти хороші йдуть. Ворог може відійти. Можуть відійти. Ну, давайте будемо очікувати. Хороші карти йдуть. Я думаю, що будуть спроби будуть. Давайте ще спитаємо, чи звільнять Сєвєродонецьк, Збройні сили України, чи звільнять Сєвєродонецьк найближчим часом. Сєвєродонецьк, чи звільнять Збройні сили України Сєвєродонецьк? Туди буде допомога йти якась, чи їм потрібна буде допомога, активність, задоволення. Працюють, щоб... Так, працюють, там теж будуть працювати. Є шанс, це все розплановано, змінити, перевернути ситуацію є. Але також не зараз, але святкувати будемо. Але трішки пізніше. Не зараз. Там карта уміряності, жриця, це все відтягує, затягує. Там все буде по плану, буде звільнення, будете ви, вийдете ви з окупації. А знаєте, ще хочу подивитися, мені дуже часто пише людина Старобільськ, да? Старобільськ. Давайте подивимося, це Старобільськ, чи буде звільнене це місто з окупації, чи вийдуть звідтіля ворог, чи вийде ворог з Старобільська, чи вийде ворог з Старобільська Луганської області.
Ну, найближчим, ну, до кінця року, да, давайте так. Чи вийде ворог з Старобільська Луганської області до кінця року? Чи вийде ворог відтіля? Окупанти, чи вийдуть? Так, вийдуть. Вийдуть, заберуть свої каравани всі і вийдуть. Але, можливо, це все не зараз. Там буде це все також повішений, і це говорить, що це все буде затягуватись не зараз, але до кінця отак воно буде все звільнюватися. Давайте ще спитаю, бо питали теж. Старобільськ, чи будуть великі руйнування у місті? Чи будуть великі руйнування у місті Старобільськ? Старобільськ. Чи буде великі руйнування при деокупації? Ні, не будуть. Вони підуть, от просто, знаєте, вони вийдуть відтіля. В розпачі вийдуть. Не буде. Ні. Там буде раз і завершено. Там буде дуже все швидко. Вони просто відійдуть, відійдуть. І все. Ні, ні, втримають. Там буде все втримати. Спокій буде, не буде розруйнувань. Там якось воно все буде от вийдуть і все, начебто. Тому так. Ну, Лиман, не знаю, чи буде наступ на Лиман, давайте ще туди спросимо. Це Донецьк, але ж, чи буде наступ російських військ на місто Лиман найближчим часом? Пів колоди впало. Вибачаюсь, друзі. Так, чи буде наступ на місто Лиман Донецької області Збройних сил, Боже, Збройних сил України. Я вже, чи буде російська армія наступати на Лиман найближчим часом? Все. Уже ні, не буде. Ні. Розбите серце, немає все. Це вже все закінчилося. Їм туди не дійти. Тому Лиман, все буде добре. Бачите, карта для вас хороша. Все це вже закінчилось. Мир. Все нормально. Не буде їх знову наступу на Лиман. То все, як кажуть, фігня. Так, ну що, від вас підписки, лайки. Вам це не важко. А відео розповсюдиться і побачать його багато, багато людей. Цим ви мені допоможете, і я вам буду дуже-дуже вдячна, бо я працюю саме для вас. Так, все, мої любі друзі, на все добре. Дякую, хто був, хто дивився відео і хто не забув поставити лайки і підписки. На все добре, слава Україні! До прямих інших включень.